Добрий день, любі наші малята! До нас сьогодні завітала лялька Міланка. Добрий день, Міланко!
Добрий день, малята! А ви знаєте, де я була?
Ні, не знаємо. Розкажи нам.
Я була у магазині одягу. Там всього так багато. Є різний одяг, і він такий красивий. Малята, а ви були в магазині одягу? Я можу розказати вам про те, в якому магазині одягу була я. Ось послухайте і подивіться.
Одяг новий Міланка хоче придбати, тож треба до магазину одягу завітати. Є тут взуття на ніжки, штанці, кофтинки й босоніжки. Головних уборів багато, а де ж плаття відшукати? Ось одяг для жінок продається, він жіночим зоветься. Плаття, костюми, спідниці, блузи й жилети є у цій крамниці. Але дитячого одягу тут немає, тож Міланка далі вирушає. А ось Міланка у новий відділ завітала, та чоловічий одяг тут лише відшукала. Костюми, сорочки, штани, але для чоловіків вони. Плаття дитячого тут немає. Знову Міланка його по магазину шукає. Знову Міланка у новий відділ попала, але дитячого одягу тут не відшукала. Плаття красиві на вішаках висять. А де ж одяг для малят? Знову пішла Міланка відділ одягу шукати. А ось і одяг для малят. Футболки, сорочки і штани. Тут є все для дітвори. Сумки і рюкзак можна придбати. А де ж плаття Міланці відшукати? А ось і відділ новий, де одяг продається дитячий, святковий. Це плаття для дівчаток і штанці та кофти для хлоп'яток. Але плаття такого, як хоче Мілана, годі й шукати, тож треба далі вирушати. Ось продавець до Мілани підходить і кофту купити їй пропонує. Та Мілана хоче плаття придбати. Де ж їй його відшукати?
Рожеве плаття Мілана відшукала в магазині. Але ж хочеться біленьке плаття у синенькі горошини. Що робити Міланка не знає, тож до нас за допомогою поспішає. Міланка, а ти собі щось купила?
Мені так сподобалось одне платтячко рожевого кольору, але так хотілося, щоб на ньому були сині горошинки. А такого у магазині не було.
Не сумуй, Міланко, ми можемо тобі допомогти. Ми можемо таке платтячко тобі подарувати. А для роботи нам потрібні шаблон платтячка білого кольору, вирізані горошинки синього кольору, клей олівець та серветка. Щоб роботу розпочати, потрібно наші пальчики підготувати. Є у нас чудовий одяг кольоровий. Ми його розгладимо, розгладимо, розгладимо і його прикрасимо, прикрасимо, прикрасимо. А ну ми ще раз зробимо. Є у нас чудовий одяг кольоровий. Ми його розгладимо, розгладимо, розгладимо і його прикрасимо, прикрасимо, прикрасимо. Прикрасимо платтячко горошинками. Спочатку викладаємо горошинки на один рукавчик, потім на другий. І на низ платтячка. Міланка дуже хотіла платтячко у синій горошок. Ось так вони кружляють по всьому платтячку. А тепер ці горошинки треба наклеїти, щоб вони міцно трималися на платтячку. А це ви зробите разом з мамами. Ось таке платтячко вийшло у мене. А яке платтячко вийде у вас? Дуже хочеться його побачити. Ми з нетерпінням будемо чекати на ваші фото, малята. Міланко, а тобі подобається це платтячко?
Як воно мені подобається, а які чудові сині горошинки. Дякую вам, малята. Але мені потрібно йти. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення, Міланко! І вам, малята, до побачення, до нових зустрічей!